3 статті 212 КК України. Встановив. 25.12.2015 року до слідчого судді Дніпровського районного суду міста Києва надійшло клопотання слідчого про зміну запобіжного заходу підозрюваному Корбану ГО з домашнього арешту на утримання під вартою. У судовому засіданні прокурор заявив клопотання про надання дозволу на затримання з метою приводу підозрюваного, враховуючи, що Корбан ГО відповідно до копії протоколу вручення матеріалів був повідомлений про дату засідання, востаннє не прибув, про причини неявки, зокрема шляхом подання клопотань про відкладення даного судового засідання, суд не повідомляв. Слідчий суддя, заслухавши думку <clears throat> учасників процесу з боку сторони обвинувачення, які клопотання підтримали, просили задовольнити та сторони захисту, які заперечили проти задоволення клопотання, враховуючи його безпідставність та необґрунтованість, приходить до наступного. Після надходження 25.12.15 року клопотання слідчого до суду на виконання положень статті 186 КПК України було здійснено виклик підозрюваного, зокрема слідчим за дорученням суду, однак Корбан ГО від отримання повістки про виклик на 9:00 26.12 відмовився. При цьому на слідчого суддю покладається обов'язок при розгляді клопотання про зміну запобіжного заходу забезпечити строки розгляду в межах 72 годин. З положень статті 2 КПК України випливає, що завданням кримінального провадження є захист особи, суспільства, держави від кримінальних правопорушень, охорона прав, свобод та законних інтересів учасників кримінального провадження, а також забезпечення швидкого, повного та неупередженого розгляду провадження з тим, що жодна особа не була піддана необґрунтованому процесуальному примусу, і щоб до кожного учасника кримінального провадження